Ні, це не комп'ютерна графіка і не мультяшна анімація. Все, що відбувається на сцені, всі герої зроблені за допомогою гри світла та тіні. Чернігівський театр тіней вперше за 4 роки свого існування дав сольний концерт у своєму місті. До цього актори-аматори вже встигли підкорити не лише українського глядача. Півфіналісти третього сезону шоу "Україна має талант", призери міжнародного фестивалю вуличного театру, фіналісти польського шоу "Мам телент" та безлічі інших конкурсних програм зізнаються – найстрашніше виступати вдома.
Коли повний зал твоїх знайомих, твоїх друзів та батьків, то в емоційному плані, звичайно, така напруга, знаєте, стоїть. То ми відчували її.
Гроші, виручені за продаж квитків першого сольного концерту, підуть на благочинність, а саме до єдиного волонтерського центру на закупівлю необхідних речей для бійців АТО. Аби назбирати більше для солдатів, у фоє до початку шоу стояли скриньки, у які кожен бажаючий міг пожертвувати додаткові гроші. Після концерту артисти пообіцяли відзвітувати про зібрану суму, а поки роблять приблизні підрахунки.
Знали, що приблизно 30 тисяч отак от. Да. Ну, білети поставили не дуже велику ціну, тому що розуміємо, що зараз у людей фінансове питання дуже складне, тому да, я думаю, що приблизно така сума буде.
В залі жодного вільного місця. З творчістю театру глядачі знайомі здебільшого з шоу талантів. Кажуть, після дива на екрані телевізора просто не змогли не прийти і не дізнатися, як це виглядає наяву.
Да, видели. Здесь, на площади. Мы ожидаем хорошего настроения, что-то увидеть очень прекрасное.
Смотрели только по телевизору «Украина має талант». Очень понравилось. Мы болеем за наших ребят, чтобы у них все получилось.
Ну, такие новые эмоции, что они покажут. Ну, я хочу быть в театре теней.
У найближчих планах акторів постійні репетиції, постановка нових номерів та пошук нових елементів, оскільки до наступного концерту залишилось не так вже й багато часу. Планують знову порадувати публіку своїм виступом вже цієї зими.